Це новий челендж. Джил і Ребека будуть будувати лялькові будинки в своєму стилі. Джил фанатка Барбі, а от Ребека обожнює Братц. Подивимося, що у них вийде. Буде весело. Джил і Ребека обожнюють разом грати в ляльки. У Джил улюблена Барбі, а от у Ребеки модна Братц. Ось тільки є одна проблема. У них лише один будинок на двох. Так не піде. Як вони там помістяться? О, почалась сварка. Дійсно, так не піде. Треба щось придумати. Ідея. Я зроблю свій власний ляльковий будинок. Чудова ідея, Джил. Я теж зроблю власний будинок для своєї Братц. Я вже підготувала потрібні креслення та матеріали. Але я зовсім не розумію, як із цього вийде будинок. Щось у мене зовсім не виходить. Ого, Ребека, як ти це зробила? Талановита людина талановита у всьому. Ну й добре, бабражуля. Зараз у мене все вийде. Це має бути не складніше, ніж зробити макіяж. Одна стіна, друга. Здається, чудово виходить. Давай поміряємо наші будинки рулеткою. Вони у нас однакові? Ну вже ні, так не підходить. Я ще додам величезний дах. Чудово, дах на місці. Час переходити до декору. Отак, ці серця виглядають тут просто чудово. А у мене дах прикрашений фіолетовими зірками. І щойно я рівно його встановила. Стіни виглядають нудно, але це лише зараз. Зараз я пофарбую їх у фіолетовий колір. Таким чином вони будуть ідеально поєднуватися з дахом. А давайте ще трохи побризкаємо на Джил. Ей, що ти робиш? Ану перестань. О, ні, мій будинок всередині став фіолетовим. Але я хотіла зробити все рожевим. Треба терміново пофарбувати весь будинок у рожевий, доки фарба не засохла. Ох, здається, чудово вийшло. Що ж робити далі? О, я вигадала. Мені знадобиться дриль. І зараз я зроблю вікно. Чудово вийшло. А я візьму молоток. Аби нічого не зіпсувати. Так вийшло. Тепер я можу вставити раму. От тільки Ребека також це зробила. Чорна рама на місці. Це ти повторюшка, а не я. Мій будинок точно буде крутіше, особливо коли я приклею на дах значок Барбі. А я приклею на свій крутий будинок значок Братц. Готова. Ось це краса. Залишилось лише заповнити кімнати мого триповерхового будинку. Ох, як же здорово виглядає мій рожевий будинок. Ну що, почну облаштування свого першого поверху. Сюди я поставлю гарний рожевий диван.
Поклею ніжно-рожеві шпалери і покладу м'який білий килим. На нього поставлю стіл, а на стіл квіти. На столик покладу журнали і не забуду про стелаж з книгами. Отак, здається, дуже затишна вітальня вийшла. А що придумала Ребека? У моєї Братц буде класний диван у вигляді губ. Упевнена, їй це сподобається. Також додам килим. А ще я вже наклеїла срібні шпалери. Додамо журнальний столик, крісло та лампу. Так, тут буде відпочивати моя Братц. Що мені ще додати? О, придумала. Намалюю картину. Це буде улюблений портрет моєї ляльки Братц. Зараз, зараз майже закінчила. Готова. Здається, вийшло неймовірно. Так, нехай всі знають, хто в цьому будинку господар. Ребека, портрет дійсно вийшов неймовірним. Отже, ти тут, як тобі? Подумаєш, я придумаю дещо краще. У вітальні Барбі стоятиме рояль. Моя Барбі дуже талановита і вона вміє на ньому грати. Сідай, дорогенька. Бачу, ти в захваті. Так, Ребека точно відстає. Ой, а що це там? Вечірка? Ох, Джил, стережись. По сусідству поселилась справжня тусовщиця. Тут буде висіти дискокуля, тут буде справжня сцена. Так, у моєї Братц є рок-гурт, і вони часто влаштовують концерти. Давай запалювати разом з Братц. Повторюйте рухи. Ого, Джил, твоя сусідка справжня зірка. Здорово! Ви вже закінчили робити перші поверхи. Вони вийшли дуже гарними і дуже різними. Цікаво, що ви вигадали робити далі. А далі буде кухня. Я підготувала кухонний гарнітур та поклеїла шпалери. Тут буде стояти шафа з різними смаколиками. Так, моя Братц просто обожнює чіпси Прінглс. Також я поставлю стіл, а на нього напої, їжу та снеки. Ну і, звісно, не варто забувати про стільці. Ну а так, як Братц обожнює слухати музику, я обов'язково встановлю музичний апарат. Смачного, Люба! Тут є і кола, і чіпси, і музика. Упевнена, ти щаслива. Нічого собі, Ребека, ви з Братц знаєте, як жити життя наповну. Цікаво, що вигадала Джил для Барбі. Я також почала облаштовувати кухню. О, ні, вона не може виглядати гірше, ніж у Братц. Зараз я зроблю дещо крутіше. Я організую справжню кондитерську для Барбі. Тут будуть і тістечка, і мафіни, і торти, і пироги. Барбі явно залишиться в захваті. А для більшого затишку на вікна я повісила ось такі гарні шторки. Також я поставлю стіл, стілець і філіжанку смачної кави.
А тут буде будинок для кішечки моєї Барбі. А от, до речі, й кішечка. Привітайтесь, її кличуть Клео. Нічого собі, а ми й не знали, що твоїй Барбі є домашній вихованець. Ну що, Джил, ти справді зробила класне кафе. Тут є їжа на будь-який смак. Дівчата, ви так швидко впорались з другим поверхом. Обидві кухні вийшли неймовірними. Давайте подивимось на них ближче. Друзі, напишіть в коментарях, яка кухня вам подобається більше. Кухня Братц або кухня для Барбі. А на третьому поверсі буде спальня, і у мене є ось таке крісло-ліжко. Але вона точно не зрівняється з ліжком Братц. Не сумніваюся, що спальня Барбі буде красивішою. Поставимо рожеве ліжко і додамо на неї милі подушечки. Тут постелимо м'який рожевий килим. Також поставимо туалетний столик із дзеркалом і розставимо на ньому косметику. Моя Барбі тут щодня буде наводити марафет. Ну, а у тебе як справи, Ребеко? А я почну з гарних подушок. Вони у вигляді великих губ. Також не забуду постелити килим у вигляді зірки і поставлю от сюди комод. На ньому розставлю косметику моєї Братц. А над комодом висітиме дзеркало. Ну, що скажеш, Джил? Вона навіть не подивилась. Ну нічого, зараз я зверну на себе увагу. Ей, мені просто не цікаво. Я зайнята більш важливими справами. Ось тут я облаштую гардеробну. В моїй Барбі купа різних гарних нарядів. Обережно розвісимо сукні і поставимо ще один стелаж спеціально для сумочок. Ну, яка краса! Спальня для Барбі готова. Ого, круто вигадано. Ну нічого, в моїй Братц також є одяг. Поставимо сюди вішалку, а знизу розкладу взуття. Також поставлю крісло, щоб можна відпочити для вибору нового вбрання. Готово. Спальні вийшли класними. Джил навіть повісила гірлянду. Ребеко, чим ти відповіси на це? Ну добре, є в мене одна креативна ідея. Тут не буде класичного вікна. Тут буде гірка вниз. Як тобі таке? Ну і навіщо це екстремально та марно? Ця гірка веде вниз, прямо до басейну. Тут є коктейлі та коло. Так, моя Братц зможе класно відпочивати. Ого, ідея реально класна. Ну нічого, я теж зроблю гірку. І внизу в мене також буде басейн, лише у мене рожевий. Поставимо шезлонг та коло у вигляді фламінго. Вийшло круто. Дівчата, ваші будиночки виглядають неймовірно. Ви чудово впорались. Джил, мені здається, тобі час освіжитись. Ти що накоїла? Ну, знаєш, я теж можу тобі відповісти. Отримуй. Так, дівчата, бавитись ви вмієте. Добре, давайте краще подивимось на ваші будиночки.
Почнемо з Ребекки. Її будинок для Братц виглядає стильно, модно та яскраво. Молодець, ти впоралась. А ось у Джил будинок для Барбі вийшов ніжним, красивим та милим. Здається, також супер. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!